Друзі, всім добрий вечір. Слава Україні! Давненько не викидав нового відео. Не було часу, не було можливості. Зараз, в принципі, є дуже актуальна тема АВР. Виникають в людей дуже багато питань. І чому гудить, і чому погано переключається, в чому різниця. Ми це все зараз попробуємо розглянути. На прикладі я підготував деякі елементи, щоб не затягувати ваш час. Зараз ми розглянемо один з видів АВР, який в мене буде працювати від інвертора і заживляти, в принципі, весь будинок. Тому що виникає часто ситуація, що коли мене немає вдома, дуже переживаю, що там дружина десь не, не витягнула там інвертор з розетки, там, чи включила, чи забула зняти автомат. Ми зараз розглянемо повністю автоматизовану систему без втручання, без людського фактору. Ну що ж, почнемо. Для прикладу, я взяв китайський АВР, тобто автоматичне введення резерву такої відомої китайської фірми, як TOMZN. Ось так вони пишуть. В них є декілька варіантів виконання цього АВР. В них є мережа, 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 генератор, такий як в даному випадку у мене, інвертор, мережа. Вони, в принципі, дії в них всіх одинакові, тільки конструктивно всередині відрізняються затримкою виконання команди. Значить, ми використовуємо АВР, мережа, генератор. Я вже підготував приблизно, значить, швидкозйоми, так, щоб ми не мучилися і швиденько оперативно розглянули схему і всякі бока, які можуть вилізти під час підключення саме інвертора. Значить, з чого він складається? Він має перемикач, в який переключається в режим мережі, в режим резерва. Є мануальний режим, тобто ручний, є авторежим. Має два соленоїда. Соленоїди перемикають контакти або на цю сторону, або на цю. Знизу ми бачимо оцих два контакти. Це є в нас вихід на нагрузку, тобто на наш будинок. Сюди ми будемо підключати інвертор, сюди ми будемо підключати мережу, сюди ми будемо підключати будинок.
Все решту поступово, помаленьку ми вам розкажемо. Значить, є тут такі маленькі фішки, дві, що зверху, що знизу. Вони є всі підписані, що, який контакт за що відповідає. А Р, А Н. Це є фаза нуль, знизу ідентично, Б Р, Б Н, фаза нуль. Тобто давайте ми зараз з'єднаємо Б Р, А Р до фази, А Н до нуля. Окей. Знизу робимо ідентично Б Р до фази, Б Н до нуля. Є з таким. Включаємо в мережу. У мене є зараз заготовлена вилка. Це ми підключаємо до мережі. Поки що це стенд, відповідно, тут буде вилка. В цей момент ми будемо підключати до е, інвертора. Підключаємо до інвертора. Тут в нас буде нагрузка. В якості нагрузки поки що тільки підчіплю лампочку, щоб ми хоча б бачили ефект. Далі, основний момент. Оскільки е, даний пристрій має дуже класну штуку, він на оцих фішках має е, нормально закриті контакти, е, спільний і нормально відкритий контакт, що зверху, що знизу. Важливо, що я хочу зробити так, що коли є живлення від мережі, мені не потрібно, щоб працював інвертор. Відповідно, я вивів від інвертора з цієї кнопочки включення послідовно до цієї кнопки включення два контакти. Тобто, коли я їх замикаю, я можу увімкнути інвертор.
Я вам, я їх розмикаю, інвертор не вмикається. Ми їх садимо на два контакти COM і N O, тобто е, спільний і е, Normal Open, нормально відкритий. Так, положення у нас в автоматичному режимі. Перемикаємо на мережу, вмикаємо вилочку в мережу. Окей. Значить, у нас зараз живлення йде від мережі. Ми хочемо, щоб в нас працював автоматичний інвертор. Як ви бачите, він зараз вимкнений. Вимикаємо, витягуємо вилку з мережі. Включається інвертор, перемикається А В Р. Все окей. Тут все дуже класно, тільки, можливо, ви замітили, який ужасний звук е, видає А В Р в момент, коли ми витягуємо вилку з мережі. Як ви думаєте, що це таке? А я вам зараз поясню. Удосконалюємо нашу схему, щоб в нас не було цього звука. Інвертор набирає поступово напругу. Цього недостатньо для соленоїда, який знаходиться в нижній частині і верхній. В даний момент ми говоримо про нижній, щоб він механічно зміг перекинути оцю цяцьку. Для цього нам потрібно буде використати реле, реле затримки. Реле затримки я також брав в Китаю, брав вже я. Досить непогано, я його перевірив. До всіх пристроїв вони додають схеми. Це в мене моделька G R T вісім E C. Є можливість збільшити, зменшити таймер включення, є його розпіновка. І є розпіновка, як користуватися цими цяцьками, щоб збільшити час від нуль цілих одної секунди, наприклад, до десяти днів. Ну, нам стільки часу не потрібно, нам достатньо п'ять секунд. Е, хто задається питанням, е, для чого в позначеннях контакт А три? Розбирався, шукав, дивився, в принципі, ніде нічого не написано, але наскільки я зрозумів, в інструкції е, чітко написано, що воно може працювати і від двохсот тридцяти вольт, і від двадцяти чотирьох постійної напруги. Саме А три В комбінації з А один можна це реле використовувати від двадцяти чотирьох вольт постійної напруги. Нам це не потрібно, ми користуємося від двохсот двадцяти вольт. Тобто ми повинні з'єднати А перший, А другий. Так, давайте швиденько попробуємо змоделювати ситуацію. Так, А перший, А другий живлення двісті двадцять. Також на реле є нормально закритий контакт і нормально відкритий контакт. Ми будемо використовувати нормально відкритий контакт, тобто п'ятнадцять вісімнадцять. На п'ятнадцять подаємо, з вісімнадцятого знімаємо. Так, це у нас буде один. Так, у мене тут є якісь вже готові перемички. Там дуже мало місця в цьому. Зараз попробуємо. Так, п'ятнадцять, вісімнадцять, все вірно. А, не дістає, ну ладно, зараз попробуємо. Запихаємо, все у нас влізе. Запихаємо п'ятнадцятий контакт до А один. Давайте все-таки поміняю, бо не дістає. Ой, добре. Візьмемо таку мега велику перемичку. Хотів все пообжимати, але в цих і в автоматах, автоматичних вимикачах і в релешках дуже, дуже малесенькі отвори. І навіть півтора квадрата, два запхати дуже проблематично. Так, живлення, розрив і ще один контакт треба буде нам з'єднати з А два. Давайте ми зараз швиденько.
Запихаємо перемички на контакт А два. Це буде наша одна пряма перемичка, а одна буде йти через реле. Далі, що ми робимо? Значить, живлення, яке ми подавали з інвертора, ми витягуємо і включаємо через реле затримки. Так, оскільки лежить в мене нормально, секундочку, знайду зараз ще два вагу. Так, знайшов я ще два вагу. Ми під'єднуємо наше реле. А це ж три такі. Не хочу воно залазити. Ну нічого. Так, я надіюсь, там контакт буде. Зараз все перевіримо. Так, інструкція нам, в принципі, до реле не потрібна зараз на даний момент. Окей. Давайте спробуємо, як зараз працює наш АВР.
Угу. Так, мережа. Є мережа. Так, вроді нічого не забули. Е, значить, вмикаємо інвертор. Я думав спочатку поставити окремо автомат, але так буде зручніше. Е, ну, для чого накопичувати ще якісь гаджети, якщо можна користуватися кнопочкою. Вимикаємо живлення з мережі. Включається інвертор. Спрацьовує реле затримки п'ять секунд. Пішла команда. Засвітилась, пішла лампочка. Перемикнувся А В Р. Звуків посторонніх ніяких не було, якщо ви замітили. Давайте ще раз продемонструю. Замітили, інвертор у нас вимкнений. Інвертор вмикається, набирається потужність, спрацьовує реле, перемикається. Зараз ми живемося від акумулятора. Окей, давайте ми цю схему ще трошечки ускладнимо. Тому що дивився я всередині, які там реле слабенькі стоїть. Ну, чесно кажучи, до десяти ампер, те, що там заявляє виробник, ну, не вірю, не дотягує. Ми зараз будемо вмикати наш А В Р через контактор. Такий от контактор. Так, давайте ми зараз все вимкнемо. Ось. Контактор має чотири нормально розімкнутих контакти. І катушечка, а перша, а друга. Тобто живлення з реле ми будемо спочатку подавати на цей контактор. Ось так. Щоб я два рази не відкручував, зразу пояснюю чому. Від контактора, від катушки А один, А два ми зразу даємо ще один, ще одну перемичку. Тут хоча б місце є.
Так. Даємо ще одну перемичку, яку ми заводимо прямо на наші контакти. Ну, давайте зверху. В даному випадку зараз різниці немає. Ви робіть, як вам зручно. Як вам зручно. Ну, візьмемо, використаємо два контакти вільних, які у нас є. Два з чотирьох. Візьмемо просто середні. Ось так. І тепер заберемо звідси цю напругу через нижні, нижні клеми. Ось так. Ось так. Так, тепер можна буде заживити. Ага, погано закрутив, так. Походу. Щось десь погано закрутив. Опа. Перевіряємо, все добре ніби. І тепер же подаємо на це резервне живлення вже від самого контактора, що я вже буду спокійно спати, я буду впевнений, що це реле завжди буде працювати, цей контактор, він двадцятип'ятиамперний, там потужності вистачить тримати соленоїд повністю. А от маленьке реле затримки, ну, не довіряю йому, занадто воно просте. Так, тепер у нас виходить така от схемка. Давайте перевіримо її в роботі. Інвертор включений. Включаємо мережу. Є мережа. АВР у верхньому положенні. Вхід з міста, грубо кажучи, все окей. Інвертор, ви бачите, він зараз вимкнений. Все чітко. Вимикаємо, пропадає в нас десь мережа, наприклад. Включається реле затримки, включається інвертор, включається контактор. Контактор подає напругу на соленоїд. Все гарно, нічого не шумить, не скрипить, не кричить. Можна спокійно спати. Далі. Е, виникає ситуація. Виникає ситуація. А, ну а що нам інвертор? Добре, а хто у нас буде акумулятор заряджати? Ну, звичайно, що треба якийсь зарядний пристрій придумати. Правильно, правильно.
Для зарядного пристрою, ну, зараз в даний момент я маю тільки двохполюсний автомат. Ну, так от ми його і зараз включимо швиденько. Виведемо ще одну розеточку на зарядний пристрій. Чому автомат? Пояснюю. Автомат потрібний для того, ну от ви йдете десь там в гості, десь до когось на годинки п'ять-шість на день, десь ви виїхали. А у вас в ці моменти вимикається, вимикається електроенергія, та? І що в той час собі там заряджається, щось там включається. Вам цього не потрібно. Вам цього не потрібно. Що ви робите? Ви вимикаєте, грубо кажучи, зарядний пристрій, ви вимикаєте інвертор і можете собі пити сотку спокійною душою. Прийдете додому, включили собі автомат, включили собі зарядний пристрій, включили інвертор, ну і чекаєте, чи все добре, буде, не буде. Так що вас вже нічого тут не турбує. Через то ми зробимо ще одну от розеточку зробимо. Так. Так. То я не можу зажати добре. Так, раз. Я вам ще зараз покажу, як заряджаю акумулятор я. Ну, в принципі, варіантів також є дуже багато різних. Звідки буду давати розеточку? Розетку буду давати знизу, якщо орієнтуватися, що ми вже будемо готуватися, щоб це все можна було змонтувати в щиток. Ви, в принципі, можете використати, кажу, однополюсний автомат. От, щоб ми зразу звертали увагу на те, які перемички і з якої сторони нам будуть заважати. Ну, тобто, якщо в мене живлення зверху, ну, то для чого мені от кидати і заживляти його знизу? Так? Я от зверху, типу, там буде дінрейка, і в мене воно все буде отак от красиво зверху. Додаткова розетка, кажу, це вже на, на свій смак, треба, не треба. От. Але я вважаю, що воно би повинно було б бути все в одному місці.
Ось. Так, ми підключаємо просто до мережі. Та у нас тут є куди, є ще вільне місце. Дуже добре. Ага, щось там не так. Ось так. На рахунок зарядного пристрою. Зарядний пристрій я використовую в даний момент живий D A. Давайте так, щоб вам було видно. Розеточка. Візьмемо, змоделюємо, що у нас зараз живлення з мережі. Так. Живлення з мережі, підняли автомат, зарядний пристрій. Я заряджаю акумулятор напругою чотирнадцять вольт. Можна тринадцять і вісім, дехто взагалі гелевий акумулятор говорить там чотирнадцять з половиною. Тонка настройка, груба настройка. тринадцять, тринадцять і вісім напруга. Замикаю клеми, струм виставляю п'ять ампер і чіпаю на клеми. Плюс до плюса, захист від переплюсування в нього є. Мінус до мінуса. Я бачу, що він от сьогодні нам вимикав електроенергію. Я бачу, що от йому до повної зарядки ще потрібно заряджатися. Струм буде поступово падати. Коли впаде до нуля, відповідно, акумулятор є заряджений. От. Ідете в гості собі з автомата. Чик, вимкнули зарядний пристрій, чик, вимкнули інвертор. І все, і воно собі працює. Прийшли додому, бачите, що будете відключені, включили інвертор, включили собі автомат, нехай собі підзаряджається помаленьку. От. Ще раз продемонструю, як воно, в принципі, відбувається. От.
Запускається інвертор, вимикається зарядний пристрій, спрацьовує реле, спрацьовує контактор, подається напруга на АВР. Все. Оце, на мою думку, сама проста версія АВР, яку можна зараз зробити. Якщо у вас немає ніякого там навантаження, ви там впевнені, що це реле у вас буде працювати, ви контактор можете викинути. Ви можете поставити однополюсний. Це суттєво зменшить ваш розмір щитка. Зараз в даний момент у нас двадцять п'ять, двадцять чотири сантиметри. Ну, тобто оце є оптимальний такий от варіант. Друзі, я вам всім дякую за увагу. Радий, що знайшов хвилинку зняти це відео. Е, є ще декілька гарних ідей. Я думаю, ще закину пару цікавих відео, актуальних. Все буде Україна. Бережіть себе. Вам всім гарного вечора. Всім дякую за увагу. Па-па-па-па.